Триває 201-ша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Продовжується звільнення населених пунктів від загарбників у Харківській та Донецькій областях.
Як повідомлялося раніше, в ході відступу російські війська спішно кидають свої позиції та тікають вглиб тимчасово зайнятих територій або на територію Російської Федерації. Ця тенденція зберігається. Так, за минулу добу окупанти вивезли награбоване у місцевих жителів майно та транспортні засоби з населених пунктів Великий Бурлук та Дворічна Харківської області. В Луганській області російські військові з родинами залишили місто Сватове. Залишилися тільки військовослужбовці так званої народної міліції з числа місцевих жителів.
Загалом за минулу добу силам оборони вдалося витіснити ворога з понад 20 населених пунктів. Серед тих, хто жене російську нечисть з нашої держави, і буковинці.
10 вересня 2022 року спецпідрозділ «Альбін» разом з Вижницьким батальйоном ТРО, 93-м героїчним батальйоном ТРО зайшли у село Велика Комишуваха. Тепер село Велика Комишуваха Харківської області під нашим контролем. І тут на хаті замайорів прапор України. Хлопці, слава Україні!
Наші бійці, які героїчно стримали ворога, а тепер не стримують себе і женуть окупанта на півночі, півдні й сході, на усіх напрямках, але рухаючись лише за одним – вперед і до перемоги. 200 днів українського спротиву, майже 5 тисяч годин. Це майже 300 тисяч хвилин, майже 20 мільйонів секунд і рівно стільки ж причин, щоб всім, завдяки кому це можливо, сказати сьогодні дякую.